Ми придумали нішу, якої нема конкуренції, яка збирає сотні тисяч переглядів на нульовому каналі. Крім наших людей, українців, там нема нікого. Дай Боже, спільнота, сталася така подія, яку я не міг не освітити. Таке буває раз у пару років, а в декого взагалі не буває. Так от, недавно, пару тижнів назад, ми придумали нішу, якої нема конкуренції, яка збирає сотні тисяч переглядів на нульовому каналі або на старих закинутих. Це вже провірене учасниками нашої спільноти. Крім наших людей, українців, там нема нікого. Індуси ще не запустили туди свої грязні ручки. Четверте, вона має геолокацію Японія на першому місці, на другому там Рашка, США і Німеччина. Ось так от. І п'яте, це те, що вона дуже легко робиться, для цього не потрібно нічого не знімати і так далі. Лише комп'ютер і так далі. Зараз я все розповім по порядку. І шосте, хто залетить в цю нішу, буде від мене бонус. Про це я розкажу в кінці цього відео. Тож, те, що зараз відбувається в секретному телеграм-каналі, типу, це легендарна двіжуха, тому що, ну, такого майже ніколи не буває. Якщо вам цікаво, а можливо і не цікаво, я вам розкажу короткий хронометраж. 27 числа я побачив одне відео, яке було залито, перезалито із якогось сайту. Я коли його побачив, я сказав: блін, ця штука може збирати багато переглядів. 27-го я випускаю пост в секретному телеграмі і підключаю пару людей, які зі мною її тестують. І щоб ви зрозуміли, 30-31-го у деяких каналів вже було 1 000 000 переглядів за 24 години, бо ці ніші треба днів два, щоб відлежатись. І в декого вже, в Андрія, наприклад, офігенний результат $100 плюс з першого дня, коли він почав заливати ці прикольні відосики. Давайте розберемося по тому, що вам потрібно для того, щоб робити такі відео. Перше – комп'ютер, два – програмка для монтажу і ще дві нейромережі, які ми вам дамо. Дивіться, чому зараз я знімаю це відео, тому що вже близько 70 людей залетіли в цю нішу. Більшість з них вже мають результати, хороші результати. Хтось заробляє з монетизації, наприклад, в мене канал заробляє теж з монетизації, типа дехто такі, як, наприклад, там Даня і ще інші хлопці, заробляють з продажу кінечок, що теж офігенні заробітки. І треті, такі як Андрій і Піерланд, заробляють на тому, що продають контент. При тому, що зробити одне відео по цьому контенту, ну, як вам сказати, це десь від 30 до 150 гривень одне відео виходить. Що ми зробили? Ми дали нішу, далі буде відео, як ми її проаналізували, і третє, ми зробили технічне відео, де показали поетапно, як ви самі можете зробити таке відео, залити, оформити, ну, і отримувати ваші перегляди. Саме цікаво, що за останні пару днів мені вже декілька разів писали в особисті повідомлення, що Купили цю нішу, назву ніші за 200 гривень, хтось за 400 і одна людина за 600 купила, але, типу, не знає, що з нею робити далі. Я кажу, дивись, кажу, за 600 гривень, кажу, ти б міг би за дешевше попасти в секретний чат, і мало того, щоб ти отримав би все, як робити по ніші, по-друге, ти б мав би спілкування із людьми, які це роблять, по-третє, коротше, ну, блін, там є конструктор, як це все скласти, тобто інструкція повна. Кажу, а ти купив лише назву по цьому за 600 гривень. Ну, коротше, не робіть такого, навіть якщо ви купили цю нішу, назву цієї ніші, то будьте уважні, тому що там є чіткі грані, за які не можна заходити, а за які можна. Так от, що ще хотів сказати. Мене навіть пробували шантажувати. Сказали, що допоможи мені з цією нішою, а то я її зілью в групу. Ну, коротше, і таке буває. Але дивіться, під цим відео всі, хто є у секретному чаті і роблять цю нішу, і в них є результати або немає, без різниці, тому що в любій немає такої ніші, де буде 100% результат в усіх. Типу, це залежить від усього. Типу, ми як робили огляд цієї ніші, то є канали, на яких, наприклад, злітають короткі, на яких довгі, на які горизонтальні, на які вертикальні. Різниці дуже багато і дуже багато різних варіантів. Коротше, тут чорт ногу зломить. А на рахунок того, якщо ви думаєте, що вже в цю нішу пізно впригувати, тому що 70 людей з секретки її роблять і так далі, тому подобне, повірте, ні. Повірте, не пізно, повірте, що ось буквально я кожен день отримую, надіюсь, тут прикріплю повідомлення, як люди пишуть, як вони швидко доходять до монетизації. Тобто і всі ці люди є в цій же ж основній спільноті, і ви можете написати, чи це правда, і вам підтвердять, чи це правда, чи ні. Що я хочу сказати? Поки індуси і в'єтнамці не добрались до цієї ніші, ми повинні її коротше, ми її повинні захватити. Що ми, кстати, і робимо. Тому залітайте, і ще хотів сказати, типу, за бонус. Якщо ви долучитесь до секретки, там в коментах до останнього поста просто напишіть плюсик, і я вам скину бонусом отакий от список каналів наших. І це вам дасть можливість подивитися, що роблять уже наші учасники, проаналізувати, які відоси краще заходять, які назви краще заходять, які картинки краще заходять, який стиль краще заходить. Тобто ви все зрозумієте. Тому чекаємо вас, поки індуси не запустили туди свої грязні ручки, ми будемо доїти цю нішу. Дякую, що дивилися. Я думаю, що це буде корисна інформація для всіх, навіть хто цього робити не буде. Ось, а для тих, хто буде, бажаю вам величезних переглядів і не забувайте, ця ніша приблизно стріляє після 2 днів. Все, робіть YouTube.